Ізраїль оголосив про готовність до війни після обстрілу його території, вторгнення бойовиків нібито на територію Ізраїлю. Є відео автомобілей, якихось перестрілок на деяких місцях, поки важко сказати, що це, де це. Але мене тут наштовхнуло на оці всі події на одну думку. Невиділені в бюджеті С Ш А кошти на допомогу Україні – це от просто боротьба з корупцією у нас, чи хтось десь в С Ш А знав, для чого потрібно приберегти кошти і для кого. Тому що Ізраїль для Сполучених Штатів Америки це, я не скажу дуже надзвичайно, більше за Україну важливий партнер, але, але дуже, дуже важливий об'єкт, партнер і країна. Телеграм в шапці профілю, там відео того, як е, Ізраїль відбивається від атаки. Це дуже нагадує нас, е, нашу ситуацію, але це ще вдень, і це масово, це масовано. І це при можливостях П П О Ізраїлю. Бережіть себе.